Отже, дорогі глядачі, у Державній прикордонній службі України пояснили винятки, які ж саме хлопці віком від 18 до 22 років мають право виїжджати за кордон. От, наприклад, вчора, 26 серпня 2025 року, там спочатку прем'єр-міністрка Свириденко заявила про те, що хлопці з 18 до 22 років мають право виїжджати за кордон. Потім Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, цей мусорок, в себе заявив, що в телеграм-каналі заявив, що хлопці мають право виїжджати за кордон. Але з військово-обліковим документом, тобто з військовим квитком. І, по суті, ці хлопці автоматично вже стають на військовий облік. Ось такі от підводні камені є в цій всій ахінеї. Так що ось така от херня. Ну, наша влада просто так не відпустить, це я вам зразу кажу.